Хочу вам наголосити про те, що до міської ради надійшов лист Одеської обласної державної військової адміністрації. Він датований 5 серпня цього року, згідно якого рекомендовано на виконання указу президента України про загальнонаціональну хвилину мовчання розробити та впровадити на території громади за можливості та наявності коштів заходи щодо хвилини мовчання. Нами на виконання цього листа указу президента власними силами за допомогою фахівців спортивного комплексу «Олімп» було, скажімо так, спаяно та зроблено цю техніку, яка в автоматичному режимі через гучномовці, які розміщені на площі, видає звук цієї хвилини мовчання. Хвилина мовчання лунає у 9:00 щодня в автоматичному режимі. Також секретарем міської ради видано розпорядження про забезпечення проведення загальнонаціональної хвилини мовчання на території нашої громади. Даним розпорядженням визначені певні заходи, від кого що залежить. Також рекомендовано цим розпорядженням і старостам вжити заходи на підпорядкованих їм територіям. Ну, більш детально з текстом розпорядження можна ознайомитися, він знаходиться у вільному доступі на сайті громади. Наразі силами поліції та муніципальної варти о 9:00 зупиняється транспорт на перетині вулиць Мира та Десанта. Да, це наша брусчатка, яка розділяє площу та проспект. Також, наскільки мені відомо, поліція самостійно робить зупинку на світлофорі, це перетин вулиць Хіміків та Григорівського десанту. Також хочу зазначити, що цим розпорядженням ми рекомендуємо відділу поліції номер 4 здійснювати зупинку транспорту в тому місці, де на той момент перебуває патрульний автомобіль чи розташований патрульний пост. Це на час хвилини мовчання.
Наші співробітники поліції силами групи реагування, сектору реагування патрульної поліції кожного ранку о 9 годині на більш інтенсивних ділянках дороги з великою кількістю транспортних засобів вшановують хвилиною мовчання загальнодержавною пам'ять за полеглими захисниками під час великомасштабного нападу Російської Федерації на нашу країну. Найбільший рух у нас, якщо брати місто, то це і на світлофорі, і на центральній частині міста, на площі, де також великий рух транспортних засобів. Муніципальна варта і співробітники поліції, до цього приєднується і поліцейський офіцер громади, тобто і поліція охорони вибирають таке інтенсивний рух ділянки і проводять там хвилиною мовчання, скажімо так, вшановують пам'ять. Не було будь-яких там конфліктних ситуацій, громадяни і в пішому порядку зупиняються, і під гімн України, і під хвилину мовчання, і транспортні засоби всі зупиняються, навіть транспортні засоби, от особисто я бачила, о 9 годині зупиняються навіть не от просто по руху направлення, тобто не обов'язково, що це буде на перехресті. От деякі водії просто самі по собі для вшанування зупиняються під час руху там на іншій ділянці.
Це з гучномовцями відбувається чи просто?
Так, звичайно, це гучномовний пристрій, який в службовому автомобілі, йде запис, аудіозапис, і також на площі звучить гімн України.
На роботі у нас кожного дня є хвилина мовчання. Правильно, звісно, тому що, ну, люди віддали жизнь, ну, то за те, щоб ми спокійно жили в нашій країні, поэтому так же. Поэтому, ну, я думаю, що це правильно.
Всі зупиняються, виходять з кабінетів, стоять по стойки. І гімн грає, всі ложать руку. В місті Вознесенське лунає. Даже ми все, о, я в селі працюю в садочку, хвилина мовчання, всі стають, всі, навіть діти.
А я це бачу кожного дня. Це, мабуть, уже дня 3-4, це таке, що точно вже тут є. Стоїть поліція з одного боку, з другого боку, зупиняються машини, зупиняються люди. Але ж я бачу, що, ну, буває таке, що люди деякі не зупиняються. Більшість, мені здається, що все-таки ж зупиняється. Обов'язково потрібно всім Це шана до цих людей, які загинули, які віддали своє найцінніше – це життя, звісно. Ми, які тут живемо, повинні це пам'ятати. Ми повинні, звісно, хоча б на цю хвилину, звісно, зупинити всі свої дії, всі свої там проблеми, скажімо так, десь біжимо. Це, звісно, це цілий день таке буває, але цю хвилину, звісно, треба віддати цю шану. Я вважаю, це обов'язково повинно робити всі, як би то не було, але обов'язково.